Сьогодні Росія оголосила перелік вимог Україні, які, окрім іншого, повинні бути виконані, щоб вони призупинили вбивство цивільних, окупацію територій, збройну агресію, війну в цілому. Я Орловський Віктор, ветеран російсько-української війни, бойовий медик. Послухайте і потім мій невеличкий коментар.
Будем с того, что оно, в числе прочего, должно включать демилитаризацию, денацификацию, нейтральный, внеблоковый и безъядерный статус Украины, признание территориальных реалий, обеспечение прав русского, русскоязычного населения, прекращение гонений на каноническое православие.
Це все ми вже чули, і це не перелік вимог, це не новина для нас. Це просто нагадування про те, що з першого дня повномасштабного вторгнення Росія не змінює своїх вимог. Росія хоче знищити українців, хоче захопити Україну, і єдиний шлях протистояння – це не очікування чогось від європейців, не очікування того, що Трамп проснеться в нормальному і доброму гуморі. Це нагадування нам, що тільки об'єднавшись навколо наших збройних сил, ми можемо триматись, ми можемо боронити Україну, ми можемо тримати лінію фронту. І прошу вас поширити це відео, лайк, репост, коментар, обране, коментар, що ви думаєте про це, що ви думаєте про неї. І обов'язково підписка <laughs> на цей канал. Друзі, я засновник благодійного фонду «Позивний Орел». І прошу вас прийняти участь у всіх зборах, які відкриті, їх багато, їх практично вже там з десяток. Всі вони є за посиланням в профілі. Це збор на Азов, третю штурмову, на бійців цих підрозділів. 101, 42, Державна прикордонна служба, Державна служба спеціального транспорту. Підтримуйте хлопців. Тільки так ми можемо триматись, тільки надаючи їм моральну підтримку, матеріальну підтримку, закриваючи запити швидше, ніж вони будуть чекати це від держави, тільки так ми можемо боротись. І боротьба триває. Реквізити в профілі. Благодійний фонд «Позивний Орел». З Богом, друзі.